3 травня в паті-барі «Шеріф» стартувала діджей-школа. Це проєкт від Бориспіль Underground Project, Бориспіль Night Community та Євгена Трофімова. Рівно о 17:00 на базі нічного клубу розпочався кастинг серед усіх бажаючих стати справжніми професіоналами діджеїнгу. Кастинг тривав 2 години. Професійне журі в складі dj Шутера, Енді Пауера та dj Вєтала випробувало майбутніх зірок електронної музики на кмітливість, оригінальність та музичний слух. Журі відібрало лише десятку найкращих. Вони змагатимуться за право називати себе діджеєм. І хоча з моменту знайомства пройшло всього лише декілька годин, майбутніх лідерів відразу ж стало видно.
Команду выберем обоюдно, в принципе, из тех людей, которые мы наметили, то есть 10 человек. В принципе, возможно, я думаю, можно спросить у людей, кто кому хочет пойти учиться, потому что, я думаю, ребята у нас уже знают, и, возможно, у них какие-то, ну, именно конкретно захотят с кем-то конкретно учиться у кого-то. То есть у меня или у Саши Шутера.
Проект триватиме 2 місяці. За цей час конкурсанти зможуть навчитись професійно грати та демонструвати себе публіці. До фіналу, що відбудеться 26 червня, увійдуть лише двоє. Кращого ж обиратимуть шанувальники клубного життя. Більш детально за перебігом подій діджей-школи можна буде слідкувати щотижня на телеканалі «Бориспіль». Крім того, про її роботу писатимуть газети «Трудова слава» та «Бориспільські вісті». Євген Трофімов, Катерина Некреча, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».